Сьогодні на держслужбі сьогодні десь 350 тисяч людей. От хочу, щоб ти зрозумів для себе. Ну, це там СБУ, поліція, наприклад.
Так.
От ти зараз хочеш отримати, я не пам'ятаю, як форма це називається, форму про не того, що ти не судив. Потрібно тобі їхати Бог його знає куди, стояти в черги, комусь там дати якісь гроші, отримати цю справку. Питання, щоб поїхати, а це відбувається на лівому березі. Скажи, будь ласка, що би було би для тебе особисто краще, щоб ти поїхав на лівий берег, комусь дав там 1000 гривень, отримати цю справку, чи щоб ти сплатив 300 гривень в Дії офіційно і отримати цю справку за 5 хвилин?
Да. І тобі,
От що би ти вибрав би?
ну, мені здається, що <laughs> другий варіант, <laughs> звісно.
Будь ласка. Тому, коли кажуть, ну не потрібно це сектантів дивитись і розганяють це, все, це буде платно. Ні. Ну, якщо така буде функція в цьому дії, ну чому так не зробити?